Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благодатний четверг, живемо, радіємо, витриваємо і вибираємо. Звісно, я вже казав про вибір, що ми не вибираємо, де нам народитися, в якій країні, в якій сім'ї, де нам навчатися зазвичай, теж не вибираємо. Це вже вирішують все за нас батьки, яку отримувати духовну, так скажемо, зрілість або навчання якесь духовне, то також не ми вибираємо, бо в дитинстві або наші батьки віруючі, або не віруючі, або розповідали нам щось про Ісуса Христа, або не розповідали, або були віруючі, або не були віруючі, або жили практикуючи як віруючі, або як традиційні віруючі. То є різні поняття, які ми не вибираємо. І тому до чого я вів, що це всі ваші «а якби», «а якщо», «а якби може було би». В минуле це все марнотратство. Все, що ви думаєте про минуле, а якби я зробив так, або а якби я зробила так, то все є марнотратство. Це вже нічого не змінить. Чи можемо ми вибирати майбутнє? Ну, з якоюсь точкою тільки. Не можемо, наприклад, обрати, зараз чоловіки в Україні не можуть обрати жити в Іспанії, наприклад, або жити там в Меджугор'є, бо не можуть виїхати просто практично. Тож, якоюсь мірою вибір є, але його і нема. Тобто, в чомусь є, а в чомусь нема. І вибір у нас є завжди наш вибір – це йти за Господом. Вибір обрати шлях святості. Марія нам завжди каже, оберіть святість, оберіть, зробіть свій вибір. Це буквально той вибір, який ми можемо зробити, який я можу зробити, який ти можеш зробити, знаходячись будь-де, в тюрмі, у полоні, у в'язниці, та де буквально де угодно, в будь-якій країні світу. Ти можеш зробити вибір жити святістю, жити свято. Що це таке? Це постійний шлях, постійне пізнавання Бога, пізнавання перебування постійне з Богом, шукання Його, шукання Його в тиші, в пустинях, духовні різні практики, постійне навчання духовне. І тоді ти потроху, по кроку, по кроку йдеш до святості. Але це кожен день твій вибір. Це не так, що ти раз вирішив і ти вже завтра святий. Ні, це кожен день ти маєш приймати цей вибір, це рішення приймати. Бо це твій вибір, це належить тобі. І ти можеш обрати святість або бути на 5% християном, бути на 95% християнином, або бути на 100%, наскільки можеш.
Звичайно, ти не станеш отцем Піо, але і не до того йдеться. Бо, як вже казав, що у кожного є своя дистанція. Хтось стартував звідти, а хтось звідти, хтось добіг раніше, а хтось доповзає. Але якщо ти сьогодні приймеш вибір, то ти обов'язково дійдеш. Якщо ти сьогодні приймеш вибір схуднути, то ти обов'язково дійдеш до цього. Бо не відкладай на завтра, бо завтра нема. Завтра, завтра це вже буде також сьогодні. І зрозумій, що сьогодні треба зробити вибір, не завтра, бо завтра не існує. Завтра стане сьогодні, і твій вибір буде знову сьогодні. Тож заохочу вас зробити сьогодні вибір, вибір для практики любої духовної. Вірю, що ми тут вже всі є віруючі, маємо вже якийсь досвід, але ще прагнемо миру, прагнемо спокою, прагнемо спілкування з Богом, прагнемо чути Бога. І ось це наш вибір. Сьогодні вибирати Бога, вибирати, поклонятись Йому, присвячувати все своє життя Йому, весь свій час, всі свої думки присвячувати думкам про Царство Боже. І тоді будемо крокувати до святості. І почнемо наш день 25 вересня 1998 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас стати моїми свідками, живучи у вірі своїх батьків. Дітоньки, шукайте знаків і послань, шукаєте знаків і послань, а не бачите, що Бог закликає вас кожним сходом сонця навернутися та повернутися на дорогу істини і спасіння. Багато говорите, дітоньки, але мало працюєте над своїм наверненням. Тому навертайтесь і почніть жити моїми посланнями, не словами, але життям. І так, дітоньки, матимете силу обрати правдиве навернення серця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже, ви багато говорите, але нічого не робите. А я думаю, почекай, Марія, то ми ще й не так багато говоримо про ці послання, не так багато говоримо про святість, а вже маємо переходити до практичних кроків. Цікаво, бо треба спочатку почати плекати ці думки, потім їх промовляти, а потім починати жити. Бо так не вийде жити, а нічого не знати про послання. Якщо ти не будеш їх чути, не будеш їх читати, то як ти можеш жити цими посланнями? І так, завдяки цій програмі ми потрошку живемо цими посланнями. Кожен день, поглядаючи якесь послання, ми стараємось ним прожити цей день. Бо все життя так огульно можна приймати собі такі практики, там, все життя не грішу, все життя каюсь, там, все життя, то воно не буде працювати. А якщо ти зробиш якусь практику невеличку кожного дня, в сьогоднішній день, то ти таким чином будеш жити цими посиланнями.
Марія нас закликає животі у вірі своїх батьків. У батьків це маю на увазі не наших родителів, які могли бути невіруючі, наприклад, щоб ми не жили їхньою вірою, а щоб ми жили праотців наших, тих святих, які є в церкві записані, жили їхньою вірою, цих апостолів перших, першої церкви. І всіх святих у нас багато є святих, слава Господу. І кожне життя є таке, скажімо, цікаве. І кожне життя показує, що святим може стати будь-хто, хто зробить свій вибір йти за Христом. Дітоньки, шукайте знаків і послань, а не бачите, що Бог закликає вас кожним сходом сонця. Ми шукаємо, нам притаманно шукати знаків, чудес, знамен. Так, це правда. Але Марія каже, що Бог закликає кожним сходом сонця. Якщо ти прокинувся, то Бог тебе вже кличе, щоб ти навернувся і повернувся на дорогу істини і спасіння. Багато говорите, дітоньки, але мало працюєте. І це також є така проблемка, що багато можна і говорити, а нічого не робити. Або щось робити і нічого не говорити. Теж така є своя проблемка, бо ти начебто робиш, але про це ніхто не знає, ти не можеш засвідчити, а в свідченні прославляється Господь. Тому навертайтесь і почніть жити моїми посланнями не словами, але життям. І сьогодні практично живемо посланнями Марії. Навертаємося, навертаємося. Сьогодні відрубай якийсь гріх, якусь звичку шкідливу. Сьогодні прийми рішення, обери жити далі без неї. На все життя. Не треба там ще повертатись думками, що а як би я там ще жив тим життям. Ні, ти вже живеш новим життям. І це шлях постійного досконалення. Тож Марія нам дякує за те, що ми виконуємо її посилання. І я вам дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші перегляди, підписки і за ваші пожертви, підтримку на канал цей, на цю місію, яку я маю тут в Меджугор'ї. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.